У 36-річного дубенчанина виявили наркотики. Так, до нього днями з обшуком навідалися правоохоронці.
Учора, 10 січня, за отриманою оперативною інформацією, яка надійшла від поліцейського офіцера громади, за місцем проживання 36-річного дубенчанина поліцейські Дубенського районного відділу поліції провели санкціонований обшук. Під час проведення слідчої дії в підвальному приміщенні поліцейські виявили та вилучили 4 зіп-пакети з білою кристалічною речовиною, схожою на амфетамін, та 2 із висушеною подрібненою речовиною рослинного походження, схожою на канабіс.
Загалом чоловік зберігав наркотики загальною масою близько до 12 грамів.
Вилучені речовини скеровано для проведення експертизи, за результатами якої вирішуватиметься питання про повідомлення дубенчанину про підозру.
Дубенчанин пояснив, що зберігав заборонені в обігу речовини для власного споживання, так само, як і житель села Берестя, у якого наприкінці минулого року теж вилучили наркотичні речовини.
Крім того, дубровицькі слідчі повідомили 45-річному жителю села Берестя про підозру за фактом зберігання наркотичного засобу у великих розмірах. У грудні під час санкціонованого обшуку за місцем проживання зловмисника поліцейські виявили та вилучили 712 грамів канабісу, що і підтвердила експертиза. Обидва чоловіки раніше не потрапляли у поле зору правоохоронців.
Наразі досудові розслідування тривають. Варто зауважити, що загалом за минулий рік, за інформацією Нацполіції, правоохоронці вилучили майже 3 тонни наркотичних речовин та ліквідували більше 90 злочинних організованих груп та злочинних організацій. Зокрема, повідомлялося, що завдяки співпраці з іноземними правоохоронцями вдалося перекрити транснаціональний канал постачання кокаїну на територію України.